Що спонукало мене відкрити волонтерську діяльність? Спонукав син.
Людмила Кравченко – мама загиблого у 2015 році бійця 13-го батальйону територіальної оборони Євгена Кравченка. Сьогодні більшість чернігівців знає Людмилу як волонтерку, яка з 2022 року готує смачну домашню їжу для українських захисників. Утім, волонтерська діяльність жінки розпочалася задовго до подій повномасштабного вторгнення.
Війна для нас, війна, вона почалась з 2014 року, але коли почалась повномасштабна війна, 25 лютого зателефонував наш батько загиблого Шанського Андрія, це наш голова громадської організації Шанський Микола Миколайович, і запропонував, що мамочки треба, хлопцям треба наварити їсти. Ну, наварити їсти це треба до 12 години або дзвіночок о 5 годині ранку, о 9 годині ранку. То домовилися, що червоний борщ. Отак із цього 25 лютого почалася моя діяльність на допомогу нашим захисникам. А на вечір зателефонував і сказав, що ми з 26-го починаємо на іншій кухні працювати. І моя допомога з 26 лютого почалася в 5-му ліцеї, де нам надали місце, їдальню дітей, які займалися і навчалися на поварів, кухарів. Наразі там були волонтерські організації, і потихеньку-потихеньку почали доєднуватися всі люди, добровольці, хто там знаходився, хто приходив до бомбосховища. І ми працювали, варили хлопцям першу страву.
Людмила з першого дня війни годувала оборонців Чернігова. Навіть коли не було світла та води, готувала вдома разом із сусідами по 550 порцій гарячої їжі щоденно. А на початку квітня 2022 року, коли Чернігівська область була деокупована, Людмила Кравченко планувала завершити свою волонтерську діяльність. Утім, бажання допомогти захисникам виявилось сильнішим, аніж втома.
А потім, коли так сталося, що вже не можна було готувати в ліцеї, прийшла додому. Прийшла додому, думала, стану до звичайного життя. Але чомусь це все допомога ця вже не покидала. Не покидала ця допомога. І так потихеньку то огірки почали квасити, потім сало хлопцям з чесничком. І пошло, пошло, і доєднавшись знову волонтери, ці повернулися до мене назад.
Вони почали підвозити знову продукти і почали готувати. І вже не тільки огірки і сало, вже пішла і котлета, і картопляники з капустою, і голубці, і морква по-корейськи, і капуста. Ну, все-все, що тільки можна було, це все почалось робитись у мене вдома.
Наразі Людмила Кравченко разом з однодумцями продовжує свою активну волонтерську діяльність, годуючи українських захисників гарячими та смачними домашніми стравами.
Ну, звичайно, я не закрила свою смачну кухню, <laughs> як назвали волонтери. Хлопці всі, мама Люда, телефонують. Тільки дзвінок поступив, то це немає відмови, тому що це військові. А військовим відмови ні в якому разі не повинно. Усі військові стали моїми дітьми. Не дивлячись на їхній вік, це мій син. Військовий – це мій син. Я бачу в їх обличчі свого сина.